Прикарпатські рятувальники взяли участь у серпневій педагогічній студії вчителів предмету «Основи здоров'я». Безпека життя дитини в умовах воєнного стану. Такою була тема виступу працівників Головного управління ДСНС в області у серпневій педагогічній студії з вчителями предмету «Основи здоров'я» закладів загальної середньої освіти міста Івано-Франківська. На сьогоднішній день це найактуальніша тема для нашого суспільства, і дорослі повинні навчати дітей правил безпеки життєдіяльності, щоб вони мали необхідні знання та навики під час виникнення різного роду подій та надзвичайних ситуацій. Зараз, як ніколи, потрібно навчати дітей правил мінної безпеки, оскільки з'явилося дуже багато сучасних вибухонебезпечних предметів та предметів побуту, замаскованих під вибухівку. І при неправильному поводженні з ними можна отримати травми. Саме тому фахівці ДСНС наголосили педагогам на приділенні особливої уваги цим життєво важливим темам під час викладання предмету «Основи здоров'я». Потрібно запам'ятати три важливих правила: не підходь, не чіпай, телефонуй на 101, і лише спеціально підготовлені фахівці можуть ідентифікувати небезпечну знахідку та знешкодити її у спеціально відведеному місці, наголосили працівники ДСНС. Також рятувальники зупинилися на важливій темі з надання першої домедичної допомоги, адже в складних ситуаціях дуже важливо дотримуватись алгоритму порятунку надання першої медичної допомоги, від цього залежатиме подальший стан потерпілого. Також рятувальники презентували присутнім відеоролик з відкриття класу безпеки з головного управління ДСНС в області та наголосили, відтепер у цьому класі рятувальники проводитимуть уроки безпеки життєдіяльності для школярів.
Рятувальники виступали перед вчителями основ здоров'я та нового інтеграційного курсу здоров'я, безпека і добробут. І хочу сказати, що дуже багато цікавого нового дізналися. В першу чергу, що саме в службі рятувальників створили новий кабінет безпеки. Побачивши короткий ролик про це і почувши цікаву розповідь від представників рятувальної служби, звичайно, що ми поведемо дітей, і діти наочно побачать і зможуть краще зрозуміти і вивчити правила безпеки.